В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Депутати Рівненської міської ради на сьогоднішньому засіданні сесії погодили виділення п'ятдесяти мільйонів гривень з міського бюджету на реконструкцію стадіону «Авангард». Це питання стало частиною рішення про внесення змін до бюджету Рівного на нинішній рік. За проголосували тридцять депутатів із тридцяти п'яти присутніх у сесійній залі. Окрім реконструкції стадіону «Авангард», рішення передбачає виділення чотирьох мільйонів гривень на капітальний ремонт ен ве ка номер двадцять шість. Ще дванадцять з половиною мільйонів цей освітній заклад отримує у вигляді кредиту «НЕФКО» Північної екологічної корпорації. десять мільйонів депутати погодилися витратити на реконструкцію дитсадка «Вишенька» на вулиці Соборній, ще майже двісті тисяч гривень на закупівлю мотоциклів для спідвеїстів.
Включається об'єкт переобладнання приміщення міжшкільного навчально-виробничого комбінату під дошкільний заклад «Вишенька», теж кошти. Сесія проголосувала десять мільйонів гривень на ці цілі. І ще дві позиції – це будівництво стадіону «Авангард» частково п'ятдесят мільйонів гривень і придбання мотоциклів для спідвею сто дев'яносто п'ять тисяч.
Щодо стадіону, то у вівторок виділення п'ятдесяти мільйонів гривень з двохсот необхідних на реконструкцію погодила бюджетна комісія Рівнеради. Не підтримав тоді це рішення член комісії Микола Бляшин. Сьогодні за зміни до бюджету Микола Бляшин не голосував.
Я маю десять запитань, які письмово надіслав звернення на ім'я міського голови. Основні з них стосуються, перше, безпека і транспортна доступність. Єдина вулиця, по якій здійснюється доїзд до майбутнього стадіону, це є вулиця Замкова, яка і так перевантажена. Друге питання, яке, на мою думку, важливе і відповіді я не почув, чому не розглядається варіант будівництва нового стадіону на вулиці Костромській з продажу з аукціону частини ділянок, які там є поруч, там двадцять гектарів землі. Всім відомо, що нове будівництво завжди дешевше, ніж реконструкція. Я поки не отримав відповіді на свої питання, не можу підтримувати це рішення, тому я утримався від його підтримки.
Юрій Фалко, керівник фірми «Фіалка», що здійснюватиме реконструкцію стадіону «Авангард», в телефонному коментарі зазначив, що дізнався про виділення грошей саме від журналістів Суспільного і сказав, що починати реконструкцію готовий у будь-який момент. Також зазначив, що із цього приводу, ймовірно, найближчим часом проведуть прес-конференцію. Нагадаю, проектанти із львівського арт-простору вперше відеопрезентацію майбутньої реконструкції представили у липні дві тисячі шістнадцятого. Проектно-кошторисну документацію вони показали навесні дві тисячі сімнадцятого. Проходження експертизи тривало понад рік. Конкурс на виконавця робіт управління капітального будівництва оголосило у серпні минулого року.
Перший тендер антимонопольний комітет скасував. За підсумками другого тендеру серед шести фірм перемогла «Фіалка». Завершити реконструкцію вона повинна до травня дві тисячі двадцять першого року. Згідно з проектом, новий стадіон розрахований на тринадцять з половиною тисяч місць. Західна та східна будуть під накриттям. Стадіон матиме вісім бігових доріжок та сто десятиметровий критий легкоатлетичний манеж. Депутати Рівненської міської ради сьогодні не розглядали проект рішення про надання згоди Рівнетеплоенерго на розміщення у котельні по вулиці Герцена твердопаливного котла. Питання перенесли на наступне пленарне засідання сесії. До того часу міський голова Володимир Хомко запропонував підприємству підготувати презентацію проекту. Сьогодні на засідання сесії прийшла рівнянка Олена Мінтенко, яка живе навпроти котельні. З її слів, твердопаливний котел у котельні вже встановили, а перший запуск відбудеться п'ятнадцятого лют... відбувся п'ятнадцятого лютого цього року. І тоді мешканці прилеглих будинків відчули неприємний запах. Директор Рівнетеплоенерго Олександр Корчинський підтвердив, що твердопаливний котел на Герцена вже встановили. За його словами, експлуатували його дві години.
п'ятнадцятого нуль другого свято Стрітення, я побачила запуск. По-перше, рили до цього, тобто там з п'ятого нуль другого вже траншея прорита. В школу діти ходили отако в третю, але якось ходили в цю школу. Потім вихлоп, вихлоп, це дійсно так був, люди почали задихатись. Три дня воно палилось, і це бачили, і люди бачили, і мешканці, в мене є відео.
Котел працював приблизно дві години. Приїхали представники заводу для того, щоб з'ясувати, чи виконує він свої функції, чи не виконує, його дійсно запустили на дві години. Задля того, щоб дійсно не перетворювати це просто на слово проти слова, треба зробити одну просту річ. Запустити той котел один раз, приблизно на три, чотири, п'ять годин, більше не треба. Задля того, щоб згідно з процедурою відповідні державні установи по затвердженій існуючій методиці відібрали проби повітря.
Якщо би, наприклад, ми дали сьогодні дозвіл і котел не відповідав дійсності, ми просто не дали їм можливість експлуатувати. Ми нічим не ризикуємо абсолютно. Але ще раз кажу, не хочу дати можливість людям, які хочуть е, зробити шкоду місту, дати можливість на цій темі пограти. Тому перенесемо його до наступного, ми не просто зняли, ми перенесли на наступний пленарний день. Ми його розглянемо на наступному пленарному дні. На за цей час маєте два тижні. Збирайте, робіть презентацію, презентацію котлів і таке інше.
Нагадаю, шостого березня на території котельні на вулиці Герцена у Рівному відбулося виїзне засідання комісії Рівнеради з питань міського господарства. Тоді на зустріч із депутатами та керівництвом компанії «Рівнетеплоенерго» прийшло декілька десятків мешканців навколишніх будинків, які виступили проти запуску твердопаливного котла.
двісті сімдесят п'ять осіб у Рівному станом на сьогодні пройшли процедуру тимчасової зміни місця реєстрації для голосування на виборах президента України. Про це повідомила начальниця відділу Державного реєстру виборців Анна Зелінська. З її слів, це потрібно зробити лише тим, хто не зареєстрований у Рівному, але хоче проголосувати в обласному центрі. Деталі у матеріалі Юлії Друктейніте.
Рівненський відділ Державного реєстру виборців розташований на третьому поверсі у будинку на вулиці Поштова, два. Для того, щоб написати заяву про зміну місця голосування, потрібно мати паспорт громадянина України, довідку з місця роботи, для студентів з місця навчання. Для переселенців з окупованих територій і Криму потрібен лише паспорт.
Будь-який документ, який вмотивовує заяву. Насправді цей перелік не є вичерпний, дивимося вже по ситуації, як люди приходять, що можуть пред'явити. Це може бути право власності людина має в Рівному.
Процедура зміни реєстрації відбувається ось в цьому кабінеті. Там знімати нам не дозволили. Реєстрація триває не довше п'ятнадцяти хвилин, після чого вам видається ось таке посвідчення, яке ви маєте пред'явити на виборчій дільниці разом із паспортом у день голосування. Посвідчення одноразове і у разі проведення другого туру виборів процедуру потрібно буде повторити. Відділ Державного реєстру у березні працює щодня без вихідних з восьмої ранку до сімнадцятої вечора. Анна Зелінська наголошує, що усі зміни потрібно внести до двадцять п'ятого березня.
Нічого в останній день не зробить нічого, тому що згідно законодавства в день виборів уже зміни не вносяться.
Тобто вона не проголосує.
Не проголосує, якщо перед тим не, не подбає, не перевірить.
Якщо особа отримала травму і не зможе у день виборів прийти самостійно на дільницю, їй потрібно про це повідомити, аби бюлетень принесли додому.
Таку інформацію надають, надає управління охорони здоров'я і надає управління соціального захисту населення. Люди, які мають, не мають можливості постійно, не здатні постійно рухатись самостійно. Так? Якщо ж людина тимчасово не може рухатися самостійно, якісь, ну, наприклад, ногу поламала саме в цей період, то така помітка не ставиться в реєстр виборців. Такі люди зобов'язані звернутися на свої дільничні комісії.
Чи є ви у списках виборців і на якій дільниці повинні голосувати, можна перевірити на сайті Державного реєстру виборців. Для цього потрібно зайти у кабінет виборця і обрати розділ «Перевірка включення», де потрібно внести свої персональні дані та електронну адресу, на яку прийде код підтвердження перевірки ваших даних. Після чого адреса місця для голосування висвітлиться на екрані. Юлія Друктиніте, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне.
Суд не призупинив рішення Городищенської сільради про створення об'єднаної територіальної громади з Білою Криницею. Про це просив житель Городища Юрій Мартинюк. Відповідний позов він подав у Рівненський окружний адміністративний суд. За його словами, він представляє інтереси односельців, які виступають проти такого об'єднання. Загалом позивач вимагає визнати всі дії та рішення стосовно створення О Т Г незаконними. Сьогодні відбулося перше судове засідання у цій справі. Як зазначив суддя Сергій Борискін, розгляд триватиме щонайменше три місяці. Через це Юрій Мартинюк подав заяву, у якій просив, щоб рішення про об'єднання до ухвали суду не виконувалося.
Нами зібрані всі документи, необхідні для того, щоб в судовому порядку довести, що дане рішення воно не може бути діючим на сьогоднішній день, тому що воно порушує і права громадян, і порушує норми чинного законодавства. Це проявляється в тому, ну, насамперед, що рішення було прийнято до фактично вивчення думки населення, до обговорення цього питання і до вияснення всіх обставин, всіх можливих пропозицій стосовно об'єднання громадян. І не відповідає жодному принципу, передбаченому в законі.
Запобіжний захід у вигляді зупинення дії рішення десять, одинадцять десять від дванадцятого лютого дев'ятнадцятого року, а також заборони вчиняти певні дії, порушить право територіальної громади на добровільне об'єднання і позбавить тих переваг, які надає закон про добровільне об'єднання, а це фінансова допомога від держави.
В задоволенні заяви Мартинюка Юрія Олександровича про забезпечення позову у справі чотириста шістдесят п'ятсот тридцять три дріб дев'ятнадцять відмовити повністю. Ухвала набирає законну силу негайно після її проголошення.
Рішення про створення об'єднаної територіальної громади з Білою Криницею, яке просить у своєму позові призупинити Юрій Мартинюк, прийняли дванадцятого лютого цього року на сесії Городищенської сільради. Також пропозиції про створення О Т Г надходили від Рівного та Шпанова, але депутати їх відхилили. Тоді сільський голова Петро Павлюк заявив Суспільному, що Білу Криницю обрали через те, що під час подворового опитування більшість односельців висловилися за цей варіант. Шумозахисні екрани, встановлені на узбіччях траси Київ-Чоп, приведуть до ладу в найближчі кілька років. Про це під час перебування у Рівному журналістам Суспільного заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Зараз на ваших екранах кадри, як пошкоджені полікарбонатні панелі міняли кілька років тому. Тоді заступник начальника служби автодоріг в області Микола Козачок пояснив, що щороку вони намагаються знайти до мільйона гривень і витратити їх на заміну панелей і, відповідно, покращити естетичний вигляд щитів.
Зазначимо, що під час будівництва траси Київ-Чоп до Євро дві тисячі дванадцять наша область стала експериментальною, де встановили не трьох, а чотирьох секційні екрани із заокругленим верхом. Міністр інфраструктури Володимир Омелян зазначив, що звернув увагу на різницю у стані таких панелей у Житомирській та Рівненській областях. Додамо, що раніше у службі доріг коментували, що не можуть знайти одразу двадцять п'ять мільйонів гривень на реконструкцію всіх щитів у межах нашої області.
Тут, я вважаю, немає вини Рівненської області як такої, є вина, власне, з боку відсутності фінансування з, з боку держави. Так? З десятого по шістнадцятий роки служба автомобільних доріг утрималася на чотирнадцять відсотків від кошторису її річної роботи. Відповідно, не було жодної підтримки шумозахисних панелей. Ми зараз провели відповідні тендери, я сподіваюся, що протягом цього наступного року ми просто повністю відновимо ті панелі, які були пошкоджені, будемо будувати далі. Бо в тих місцях, де, де такі траси такої категорійності, це перша категорія, проходять населеними пунктами чи повз населені пункти, безперечно, шумозахисні екрани мають бути.
У Рівному пошкодили пам'ятник. Мова про монумент на пагорбі слави. Про те, що хтось пошкодив бронзовий багатофігурний горельєф, поліцію повідомила зранку сімдесятирічна рівнянка, розповіла пресофіцерка Марія Юстицька. За її словами, дівчинці відрізали носа, солдатам носа та пальці. Слідчі знайшли зрізи у чотирьох місцях. За фактом руйнування пам'ятника, спорудженого в пам'ять тих, хто боровся в роки Другої світової війни, слідчі почали досудове розслідування. Цей злочин карається обмеженням волі на строк від трьох до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Марія Юстицька додала, що правоохоронці наразі намагаються встановити точний час пошкодження. Радник міського голови Рівного Олександр Джигирей пообіцяв з'ясувати ситуацію з пам'ятником і розповісти подробиці завтра. Донбас. Перепрочитання образу. Виставку під такою назвою відкрили у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Підготував експозицію Інститут національної пам'яті України. Виставка складається з двадцяти банерів, які демонструють українську ідентичність Донбасу. Про козацьку добу, діяльність української гельсінської спілки, дисидентів, етнічне різнобарв'я і не тільки. Матеріали, які розповідають про історію Донбасу, розміщені на двадцяти банерах.
Основна мета була для всієї України розповісти про Донбас як українську частину, український регіон, українську землю. І через те і отримала назву таку, що Донбас – перепрочитання образу. Дуже часто робилися кроки на те, щоб Україну розчленувати, розділити на якісь окремі регіони, які нібито мають свою окремішню історію, там якісь свої окремі політичні погляди. Але, власне, як показує ця виставка, ну, власне, Донбас як регіон – це органічна невід'ємна частина України, яка пройшла той, той же самий історичний шлях, як і всі інші українські землі.
Інформація, яка тут представлена, це дані з державних архівів Донецької області, ес бе у та Центрального державного архіву громадських об'єднань. На відкриття виставки до музею завітав і керівник громадської організації, яка займається на Рівненщині захистом прав переселенців з Донбасу, Геннадій Нікіша. До Рівного з міста Шахтарськ він переїхав у дві тисячі чотирнадцятому році.
Навязаны обществу стереотипы, что Донбасс — это якобы не Украина, Донбасс там, ну, чуть ли не все в буденовках ходят.
Нав'язані суспільству стереотипи, що Донбас – це не Україна, що на Донбасі ледь не усі в будьоновках ходять. На мій погляд, ця виставка запізнилася років на п'ятнадцять. Цю виставку слід було робити ще в дві тисячі четвертому. Можливо, тоді б війни не було. Прийнято вважати, що донецькі і луганські люди не знають устрій життя західних областей, і знову це стереотип. Усі шахтарі, металурги, вони мали право на дві відпустки, і одну з них вони мають витратити на оздоровлення. І вгадайте, де ми проходили оздоровлення. Західну Україну ми знаємо усю. Де їдять бограч, де їдять банош, де український борщ.
Знаем все, мы Западную Украину знаем всю полностью, где едят бограч, где едят банош, а где все-таки борщик украинский.
Підготував виставку Інститут національної пам'яті України. В обласному краєзнавчому музеї вона діятиме до двадцять сьомого березня. Потому виставку експонуватимуть в районних центрах Рівненщини. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. Крапкову графіку Олени Сергєєвої сьогодні представили у міському будинку культури. Виставка має назву «Крапкологія». Як пояснює авторка, вміщує улюблені і нові роботи у техніці крапкової графіки. Загалом у четвертій персональній експозиції Олена Сергєєва представила сімдесят робіт із серії «Двоє» та кілька рівненських пейзажів. Більше про це Валентина Гордич.
Дім у валізі – це родинний будинок Олени Сергєєвої з вулиці Небесної Сотні у Рівному.
Не дивлячись те, що сім'я моя переїхала, родина в п'ятдесят восьмому році в Рівне, але в цьому будинку багато поколінь все одно жило. І прабабця, і бабця, і мама, і я. І тому є що згадати після смерті моєї мами. Я не змогла м, займатися улюбленою справою, крапкувати десь більше місяця. І це перша, напевно, така, ну, напевно, наболіла робота, яку я змогла втілити отак свій дім, заховавши, напевно, в валізу, заховавши в себе всередину і з ним далі по життю йти.
Крапкологія – це четверта персональна виставка Олени Сергеєвої. Вона вмістила сімдесят робіт у крапковій графіці. Чотири із них авторка присвятила Рівному.
На жаль, Рівне стає все складніше малювати, тому що, мушу зазначити, Місто стає більш бруднішим, менш затишним, і знаходити якісь старовинні закуточки теж все складніше. Все складніше. Але я його дуже люблю і все одно буду популяризувати.
Ось це колишня костельна, а нині вулиця Гоголя біля органного залу.
Там жили колись мої предки, і моя і Оленка, знаючи мою особливу любов до цієї вулиці, мені її подарувала, тому я її бережу. Олена обіцяла, що вона зробить цілу серію робіт вулиці старі і будинки нашого міста. Його треба берегти в малюнках, фотографіях, нашій пам'яті.
Виставку Олена Сергеєва умовно поділила на дві частини.
Частинка – це із серії «Двоє». Найбільший альбом, який є тематичний в мене. Він і весняний, він і про кохання, причому про різне кохання. А, і інша частина – це фактично улюблені роботи і плюс нові, які за два роки намалювалися.
Техніка чудова, своєрідна. Ну і я маю сказати, що досить таки життєрадісна. Мені сподобалось багато, от, наприклад, той рваний черевик, наприклад, з якого маленькі-маленькі двоє пташенят виглядують і просять мамку, чекають їсти. Як на мене, це настільки цікаво зроблено автором.
Ірина Тичиніна стежить за творчістю Олени Сергеєвої у соцмережах. Нині уперше бачить її роботи наживо.
Мені дуже подобається серія «Двоє», ну, із серії картини, так? Але коли я подивилася на всі інші, вони просто всі захоплюючі. Кожна вона по-своєму унікальна і дуже гарна.
Крапкологію Олени Сергеєвої у міському будинку культури експонуватимуть до кінця березня. Валентина Гордич, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.
Наразі у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Долучайтесь до нас і в соціальних мережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.